Тарас Шевченко, Назар Стодоля, дійові особи, Хома Кичатий сотник, Галя, дочка його, Стеха, молода ключниця у Кичатого, Назар Стодоля, Гнат Карий, друг його, хазяйка на вечорницях, молоді дівчата та козаки. Дія відбувається у сімнадцятому столітті, поблизу Чигирина, в козацькій слободі, ніч на Різдво Христове. Акт перший. Хома Кичатий, козацький сотник, має єдину дочку Галю. Щоб ще більше збагатитися, він просить молоду ключницю Стеху переконати Галю одружитися е, із чигиринським полковником Молочаєм, бо той буде їй всьому підкорятися та любити її. Стеха погоджується, а натомість Хома одружиться з нею. Хома, пере-, Хома попереджає дочку про прихід старостів. Прийшли старости, почалося сватання. Галя подала рушники, староста і батько випили за здоров'я молодих. Аж тут з'явилися колядники та його друг Град, та його гру-, друг Гнат. Побачивши сватів, Назар зрозумів, чому саме в цей час полковник послав його з грамотами в Гуляй-поле. Він Він докоряв Хомі, нагадуючи, що обіцяв віддати Галю за нього, як врятував його е, тоді від ножа гайдамаків, як Хома називав його сином. Почувши від батька, що її просватили не за Назара, а за чигиринського полковника, Галя зомліла. Не втрачаючи надії, Назар падає на коліна перед Кичатим, просить пробачення, благаючи не губить його та Галю. Галя приєднується до благань Назара. Та даремно, Хома нічого не хоче чути. Назар обіцяє Галі, знайде правду і повернеться до неї.
Сідайте, будь ласкаві, сідайте. Хіба ж наші вечорниці для вас? Ви так, тітко, прийшли посміятися.
Так таки і посміємося, коли буде весело.
Буде весело, та не всім.
Ну це вже опісля побачимо. А поки нам чого-небудь такого, для чого чарки роблять. Та й зубам пошукай роботи. Проклятий скряга й повечеряти не дав. Ну чого ти рот роззявила? Мерщій!
Зараз, бідненький Назар.
А тепер знаєш що? Візьми мітлу та мети. Виясни хорошенько місяць. Бач, як нас лупило. А ми поки побалакаємо те, що треба.
А, ви хочете нишком побалакати? Добре, я піду по стеху.
Що ж ти дивишся на мене, мов не впізнаєш?
Ні, скажи краще, нащо ти мене сюди привів?
Щоб побалакати з тобою, як з козаком, а не з бабою.
Щасливий ти чоловік.
Ти щасливіший мене.
Ох, Ігнате, аби ти посидів у моїй шкурі. Ходімо, мені тут душно.
Стривай, посидим ще, подивимося, як люди добрі веселяться, та й посовітимсь, куди йти.
Мені одно, куди не поведеш.
Ти вп'ять, баба, чи пристанеш козаку такі речі?
Нема у тебе серця, камінь ти, піду лучше в пекло погріться.
Стривай, ти сам не знайдеш, я шлях тобі покажу.
Найду й сам.
Скажений, ти з глузду з'їхав.
Я нікому не дам себе в обіду і чужого совіту не послухаю. Пусти мене.
Навіжений, ти справді хочеш йти?
Мовчи, а то тут тобі амінь.
Так і я зумію, та що потім? З холодним мертвецем у домовину?
Хоть до чорта у пекло, пусти мене, у Чигирин піду до полковника.
Чого?
Уб'ю його.
А як не вб'єш, тоді що?
Так чи не так, а я піду.
Чи глухі тут стіни? Украдьмо Галю, от і все.
Ой, як же я натомилася, на силу найшла її прокляту стеху.
А що, змахнула пил з місяця?
Смійтесь, а воно й справді погода втихомирилась.
Оце ж тобі за труди.
Ах, боже мій. Ох, моя матінко, як утомилася, оббігала усі усюди. А боже мій, я й не бачу, добрий вечір вам. Отже, не думала й не гадала, спасибі, спасибі. Не погнушались наших слобідських вечорниць. Так уже не здивуйте, у нас усе аби, як не те, що у вас у Чигирині.
Та у вас ще краще.
Годі вам сміятися.
Ой, чи ж прийде хто?
Як же, усі прийдуть.
Стехо, у мене є просьба до тебе.
Знаю, знаю, яка просьба сказать панноці, щоб вийшла до вас, як пан засне. Та тепер не те, що перше було, адже ви самі знаєте, що незабаром зробилось.
Це не помішає, мені тільки одне словечко сказати. На тобі ще й плахта буде, коли услужиш.
Не придумаю, як би це зробити. Лиха година те, що старий пан цілісіньку ніч очей не, зап... не заплющить. Сердешна панночка, а як плакала, як просила, ні, таки на своєму поставив старий сатана.
Так ти зробиш? Дожидати?
Зроблю, зроблю, тільки.
Нічого не бійся, більше лиха не буде. А якщо хочеш, так і ти з нами. Ну лишень чкурнем.
У вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Вова, де там ще? Та це ж не все. Та виключ!
Страшно, де ж вони? І коней то ж не видно. Чи не махнули вони собі, то то добре буде. За два червонці продать своє щастя. Це ви? А тут так страшно. Чи не случилось чогось?
Нічого не бійся, а коні тут?
Ні, я не бачила.
Ну збігай подивися, якщо нема, то біжи у слободу, чи не зустрінеш на дорозі.
Стехо, чому ж ти не йдеш? Біжи ж бо скоріш, тато прокинеться, біжи ж бо. Зараз, паночко, для вас на край світу полечу. Що ти робиш? Зараз це от вовків. Ходім на дорогу, мені тут страшно.
Не можна, моя серденько, там побачать, а сюди ніхто не війде.
Ну, роби, як знаєш. А я, я все зробила. Боже, на зорі прокинеться тато. Ох, Назаре, Назаре, ну що ж я наробила?
Краще нічого не можна було зробити.
Тато мене прокляне.
Сюди, ось де вони, сюди!
Батько, пропала я. Полковниця, полковниця!
Беріть киями його собаку, чого ж ви стали? Беріть, рвіть його!
Хто хоче в домовину, виступай на мене. Ти чого хочеш?
Смерті твоєї, злодію.
Нащо ж ти собаками скуїв? Якщо хочеш, візьми сам.
Я рук паскудить не хочу.
Тату, таточку, убий мене, винна я, я прогнівила тебе. Убий же мене, таточку, та не бери з собою.
Цить, кошеня крадене.
Цить, сатано люта!
Дочку отдай!
Не отдавай, не отдавай, я утоплюся.
Я тебе в'яжу, недовірку проклятий.
Орле мій, серце моє.
Душно мені, душно.
Останній раз питаю, отдаси Галю за Назара чи ні?
Бери моє добро, бери мою Галю, бери все моє. Галю, Назаре, обніміться, поцілуйтеся, дітоньки мої. Я хоч і грішний, а все-таки батько.
О, доле моя, серце моє.
Боже вас благослови.